Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Європи, а саме Skoda Kodiaq дві тисячі двадцять перший рік, рестайлінгова модель, два літра дизель, автоматична коробка передач, на стильних дев'ятнадцяти дисках, колір білий перламутр, практично нова зимова гума Michelin. Ось так автомобіль виглядає зовні. Автомобіль без жодних нарікань, жодних зауважень, без вмятин, без царапин, збережений доглянутий автомобіль. Безключовий доступ зустрічає нас. Ось такенний салон. Присутня парасолька, амбієнт підсвітки, чотири склопідіймачі, підігріви зеркал, автоскладування. Ось такий класний салон, комбінований, тканина шкіра, рестайлінгове кермо уже, рестайлінгова мультимедіа, ну, тобто нова уже прошивка, по-новому воно все виглядає. В нас двохзонна кліма, це в нас передній привід, автомат, адаптивний круїз-контроль, датчик дощу, датчик світла, амбієнт підсвітки по салону. Перейдемо ще до другого ряду, безключовий на всі двері. Ось так виглядає салон позаду. Охайний, збережений, без жодних нарікань та жодних зауважень. Ой, не дозакрили. Кришка в нас механічна, багажний відділ велетенський, присутня повноцінна запаска домкрат, повний ремкомплект. Йдемо на пасажирську сторону. Все в чудовому стані. Дуже крута компоновка, боки шкіри, середина тканина в ромбики. Дуже стильно виглядає і дуже практично. З пасажирської сторони автомобіль дійсно в чудовому стані, без жодних нарікань, жодних зауважень. Ось так він виглядає в салоні. Зафіксуйте він-код даного автомобіля. Так, і по лакофарбовому покриттю. сто тридцять один, сто дев'ять, сто двадцять шість, сто тридцять сім, сто десять, сто сімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто сімнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять чотири. Всі вікна в автомобіля рідні. І ціна буде мега класна за даний автомобіль. Ціна буде в описі під відео. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за нашими номерами телефону або на сайті автотрейд крапка кар крапка ю а. Ми знаходимось в місті Рівному. Ну, даний автомобіль знаходиться в місті Рівному.